Крок у безсмертя зробив іще один герой і захисник України. Луцьк попрощався із воїном Сергієм Козарем тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Він пройшов війну та полон, не раз дивився в очі смерті. А тепер його вічним спочинком стане рідний куточок, за який віддав свій останній подих.
На кривавих аркушах історії України навіки закарбовуються імена найстійкіших. Сьогодні ці сторінки поповнились ще одним ім'ям – Сергій Козар.
Був розумний, у нього були золоті руки. Він дуже розбирався в автомобілях, завжди таку пораду давав, <laughs> дуже велику, яку майстри не, не, ну, не могли просто знайти. Дуже такий був веселий, завжди пошутить. Ну, повз ніколи він не проходив, він завжди зупинявся, пару слів говорив. Він був хороший.
тридцятисемилітній Сергій Козар був призваний на військову службу на посаду радіотелефоніста. Відважний герой пізнав всю біль війни ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Він стійко пройшов російський полон, а загинув воїн, виконуючи бойове завдання біля населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Герой Сергій мужньо прийняв свій останній бій двадцять другого січня цього року. І він назавжди залишився посеред тої морозної зими, а холодний січень відтоді назавжди поселився в серцях його близьких.
Він був в полоні, всі дуже, ну, переживали, бо не могли навіть, рідні не давали ніяких надій. Але дякувати Богу, що він прийшов тоді, в чотирнадцятому, але ми всі надіялись, сусіди надіялись, рідні, що все ж таки, ну, можливо, хоча б хоч в полоні, але живий. Але, на жаль, так сталося.
У героя Сергія залишилася лише мама. Тепер вона одна, адже була змушена так рано попрощатись зі своєю єдиною дитиною. У нас ця війна відібрала найбільшу гордість, а в неї останню опору. Пішов син, а разом з ним і земля з-під ніг.
Дуже хороший син. Дуже любив маму, завжди допомагав. Я не можу говорити, вибачте.
Це син нашої колеги Галі. Вона його так довго чекала. Довгождана така дитина була. Такий, ну, во всьому допомагав мамі. І тут в місті, і в колективі його любили, де він працював. Він так переживав за маму, коли пішов на війну.
Бо тато рано помер, і він був одною опорою для, для мами.
Да.
Попрощатись з героєм Сергієм прийшло чимало людей, а також усі небайдужі містяни, що прагнули розділити цю біль в тісному колі кафедрального собору Святої Трійці.
Ми його добре знали. Односельці, сусіди, ми добре його знали, так як Він завжди нікого не обідчив і був такий. Завжди посміявся, поговорити, любив всіма. Хороший був хлопець.
А коли ви його востаннє бачили?
Останні то я бачила десь перед Новим роком його бачила.
Він у відпустку приїжджав?
Тоді я бачила більше, і після того, що більше я його не бачила.
А коли вам повідомили? Коли рідним повідомили про смерть?
Та ми давно вже знали.
Ми давно знали, що його вже немає.
Тільки ж його забрати не могли.
Тіло воїна, який залишився в минулому, щоб у нас було майбутнє, зустрічали навколішки, схиливши голови, а проводжали скорботним плачем, перед яким стихав навіть спів птахів.
Сьогодні ми, на жаль, провели ще одного нашого героя в останню дорогу. І кожен такий похорон, кожне прощання з нашим героєм – це ще одне нагадування для всіх нас, е, яка ціна відносно мирного нашого проживання в нашій громаді, в багатьох інших громадах, яка ціна того, що в нас немає такої розрухи, таких жахіть, таких обстрілів, які, на превеликий жаль, є на півдні, на сході України, в багатьох містах і селах. Це ще одне нагадування для всіх нас, що кожен з нас, ми повинні допомагати нашим військовим, ми повинні їх підтримувати. І кожен з нас має робити максимум того, щоб не наблизити нашу перемогу, щоб вона відбулася якомога швидше, з якомога кіль... з якомога меншою кількістю жертв, тому що ми живемо і бачимо, що, на превеликий жаль, кожного тижня ми прощаємося з нашими героями. І це горе велике для кожної сім'ї, для кожної родини. І, безумовно, що горе для нашого міста і для нашої громади. Тому вічна пам'ять, честь і шана нашим героям.
Вистеливши квітами останню земну дорогу героя, жалобний кортеж відправився в село Шепель, де й поховали воїна на місцевому кладовищі. Вікторія Кулюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.